Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. Багато людей вважають, що бути з Богом це якась майстерність, яку звичайна людина не може осягнути. Вони думають, що лише представники духовенства чи релігійні лідери. А також, можливо, і ті, хто живуть в монастирях і весь час думають про Господа, єдині, хто може відчути присутність Господа. Михайло теж так вважав він був чудовим юнаком. Попереду його чекала кар'єра, він усе життя ходив до церкви, і весь цей час вважав, що Господь десь так далеко, що звичайній людині неможливо пізнати його. Якось Михайло говорив зі священником про іншу людину, яка думала так само. Це був Савл, життя якого круто змінилося після особистого спілкування з Ісусом Христом. Михайле, що ти знаєш про Христа? запитав служитель. Той знав небагато і тому почав вивчати Ісусове життя. Це привело його до покаяння. Здавалося, що Михайло дізнався про щось зовсім незнайоме, хоча й ходив до церкви завжди. Чи змінило це його життя? Лише нещодавно Михайло розповів про зміни в його житті. Він сказав: Я й не знав, що Господь є насправді і що Він приймає участь в житті кожного з нас. Незалежно від того, ви знаєте ви Господа чи ні, Він любить вас і відкриває вам себе. Він обіцяв наблизьтесь до Бога, то й Бог наблизиться до вас. Станьте ближчими до Бога через Його Сина Ісуса Христа, і ви побачите, що Господь такий же реальний, як і ваш найближчий друг. Глибини Божої мудрості. Воскресіння Ісуса і Божий задум Спасіння, відкриті тим, хто вірить у Божу істину. Ті, хто вірить у Воскресіння і покладає свою надію на Христа, будуть знати все, що їм необхідно для спасіння. Це знання недоступне навіть наймудрішим із людей, якщо вони не прийняли Божу звістку. Тому всі, хто відкидають Бога, нерозумні, не дивлячись на те, якими б розумними вони не були з людської точки зору. Так само як людина, що не має музичного слуху, не може відтворити мелодію, так і ті, хто відкидають Бога, не можуть зрозуміти чудову Божу звістку. Зв'язок розірваний, і людина не здатна сприйняти те, що говорить їй Бог. Невіруючи не можуть зрозуміти Бога і прийняти того факту, що Господь перебуває всередині віруючих. Не чекайте, що всі зрозуміють ваше рішення слідувати за Христом. Багатьом це буде здаватися нерозумним. Ніхто не може збагнути Бога власними зусиллями, але Святий Дух відкриває нам багато його задумів. Віруючи, це люди здатні бачити деякі Божі плани, задуми і дії. За допомогою Святого Духа ми можемо пізнавати його думки, говорити з ним і чекати відповіді на наші молитви. А чи достатньо часу ви проводите з Христом? Щоб у вас ожив Його розум. Близькі взаємини з Богом приходять в результаті життя в Його присутності та вивченні Його слова. Саме до цього я вас і запрошую. Перед мікрофоном пастор Віталій Козубовський. Спасителю наш, поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі наші друзі, ми продовжуємо вивчення першого послання до Корінтян святого Апостола Павла. Ми побачили з другої глави, що Павло розділяє людство на два класи: людину душевну і людину духовну. Тепер він робить ще один поділ, на цей раз серед віруючих плотські християни і духовні християни. Про те, до якої групи належить людина, можна судити по її життю та християнському служінню. Отож читаємо перший вірш третього розділу. І я, брати, не міг говорити з вами як з духовними, але як з плацькими, як з немовлятами в христі. Отже, перед нами ще один третій клас це плоцький християнин. Він все ж немовля у христі. Перша половина цього послання присвячена питанню плоті, а друга питанням духа. Мабуть, Павло аж втомився говорити про плотські проблеми, і, дійшовши до 10 глави, ми майже чуємо, як він полегшено зітхає. І тоді він починає говорити з ними про щось інше не хочу брати, щоб ви не знали і про духовні дари. Плотський християнин це той, що не виріс духовно. І, вочевидь, не може судити про духовні речі не тому, що Дух Святий не живе в ньому, а тому, що він не зростає в благодаті і знанні Христа. Знову ж таки, це є наслідком його ставлення до Слова Божого. Це дуже важливо. Плотський християнин є немовлям у Христі. У нього є можливість, але немає бажання вдосконалюватись. Дитина потенційно може стати вченою, дорослою людиною. Але вона повинна починати з молока. Павло переносить цей приклад на духовний рівень. Я годував вас молоком, а не твердою їжею, бо ви були ще не в силі, та й тепер ще не в силі. Павло не може говорити з такими людьми про духовні речі, вони ще не готові до цього. Спершу він мусить поговорити з ними про їхню плотськість – на жаль, саме на цьому рівні знаходиться більшість членів церкви в наші дні. Як ми можемо упізнати плацького християнина? Це християнин, що намагається жити християнським життям силами слабкої плоті. Він користується плотськими методами для досягнення духовної мети. Яскравий приклад такого християнина. Це людина, яка говорить, Давайте влаштуємо в нашій церкві якесь свято або поставимо якусь постановку чи впровадимо сучасну музику. Це плотськість. Слово «плотський» – це грецьке саркікос, в латинській та французькій мові слово карна означає чуттєвий. Наше слово карнавал походить від двох слів карне вале, що означає прощання з плоттю. Справа в тому, що карнавали відбувалися перед початком Великого Посту. Під час цього посту люди, зрікаючись своєї плоті, накладали на неї певні обов'язки. Тож перед початком посту вони наїдалися, напивалися і вдовольняли свою плоть усіма можливими способами. Після цього вони вели зовсім інший спосіб життя під час посту. Павло називав таких людей їхній Бог черево. Ви можете сказати, ой, як це грубо? Я згоден з вами, це грубо. Але те, про що тут говориться, ще грубіше. Проте це точний опис багатьох сучасних людей. Їх гасло таке роби те, що природно, нехай плоть робить все, що хоче. Можливо, ви кажете, але ж я не належу до плотських християн. Я не схвалюю карнавали. Я духовний християнин. Як ми розпізнаємо плотського християнина? Павло говорить нам про це. Тому що ви ще плоцькі. Якщо між вами є заздрість і сварки, то хіба ви не плотські? І чи не по людському звичаю ви поводитесь? Як бачимо, плотський християнин це не обов'язково той, хто катається на американських гірках. Це не означає той, хто влаштовує карнавали у своїй церкві. То хто ж це плоцький християнин? В чому його особливість? Скрізь, де є заздрість і сварки, відбувається такий карнавал. Це може відбуватися у великих церквах, розкол, суперечки й плітки, озлобленість і ненависть. Помітивши хоч одну з цих ознак, ви можете бути певні, ви маєте справу з плотськими християнами. Дехто з християн намагається виправдати свій запальний характер словами Принаймні я з вами відвертий. Ні. Вони просто поводяться недостойно, ось і усе. Друже мій, ви можете перетворити недільну школу у карнавал, місіонерське товариство у карнавал чи молитвенне зібрання у карнавал, якщо тільки ви розпускаєте плітки чи провокуєте сварки, заздрість та розділення. Друже мій, ви можете не робити світських справ, і все ж ви можете бути плотським християнином. Послухайте апостола Павла. Коли хто каже Я Павлів, а інший Я Аполосів, то хіба ви не плацькі? Хто ж Аполос? Хто ж Павло? Вони тільки служителі, через яких ви увірували, і то настільки, кому дав Господь. Я посадив, Аполос поливав, а Бог зростив. 1 Коринтян 3, 4, 6. Павло говорить, Усі ми працівники на Божій ниві. Павло був місіонером, він відкривав нові території. Аполос ішов за ним, він вів зібрання, проповідував і сприяв зростанню святих. Обидва вони були служителями Божими. Читаємо сьомий вірш. Тому і хто насаджує, і хто поливає, є ніщо, а все Бог, котрий вирощує. Важливо не те, ким є проповідник. Важливо те, чи використовує його Бог. Якщо Бог використовує його, тоді Бог потурбується про результат. Хваліть Бога, і прославляйте його. Читаємо восьмий вірш і хто садить, і хто поливає, є одне, але кожний одержить свою нагороду згідно своєї праці. Ми мусимо визнати, що Бог використовує багатьох служителів. Можливо, кожен з них робить свою роботу інакше, ніж інші. Саме тому ми не повинні звинувачувати людину, яку використовує Бог, якщо її методи відрізняються від наших. Є багато людей, що користуються різними методами, є багато людей, що роблять свою роботу інакше, ніж я. І все ж Бог використовує цих людей. Всі ми служителі на небі Божій. Ми співробітники Божі. Ви Божа нива, Божа будівля. Поданій мені благодаті Божій, я, як мудрий будівничий, поклав основу, а інший хай будує на ній. Але нехай кожен пильнує, як він будує на ній. 1 Коринтян 3, 9, 10 Основа була закладена більше як дві тисячі років тому. Ми з вами не могли б закласти її. Все, що ми можемо зробити, це вказати на цю основу, якою є Ісус Христос. Ми можемо будувати на цій основі. Для нас важливо нести Слово Боже у цей світ і проповідувати Євангеліє, яке має силу спасти людину. Бо ніхто не може покласти іншої основи, крім покладеної, якою є Ісус Христос. Чи ви, друже, будуєте на цій основі? Це важливе рішення для віруючого. Коли ви прийдете до Христа, ви прийдете не з ділами своїми, ви не можете принести ніщо, щоб отримати все. Вас поставлено на скелю, якою є Христос. Тепер ви можете будувати на ній, ось де потрібні ваші добрі діла. Коли хто будує на цій основі із золота, срібла, дорогоцінного каміння, з дерева, сіна соломи. Діло кожного буде виявлене, бо день покаже тому, що в огні відкривається, і вогонь випробує діло кожного, яке воно є. Павло говорить, що ви можете будувати на основі, що вже була закладена для вас з шести різних матеріалів золота, срібла, дорогоцінного каміння, дерева, сіна, соломи. Перші три не будуть пошкоджені вогнем. Вогонь навіть очищає і золото, і срібло, і коштовне каміння. Але вогонь напевно знищить останні три матеріали з цього списку дерево, сіно і солома напевно, згорять дотла. Отже, віруючий має право будувати на даній йому основі з будь-якого матеріалу золота, срібла, дорогоцінного каміння, дерева, сіна та соломи. Це вчить нас тому. Що віруючий може працювати за винагороду. Якщо діла людини витримають випробування, діла збудовані на вже закладеній основі, тоді вона отримає винагороду. Павло пише у кого діло, яке він творив, устоїть, той отримає нагороду. Тобто будуть винагороджені ті, хто будує з золота, срібла чи дорогоцінного каміння. Я дотримуюся тієї думки, що поруч з нами сьогодні живуть чудові Божі святі. Я зустрічав декого з цих людей, з деякими я знайомий особисто, з іншими переписувався, і Бог використовує їх дивовижним способом. Вони будують із золота. Як ви, мабуть, знаєте, шматочок золота далеко не такий помітний, як копиця сіна. Можливо, Бог один, хто знає, що це золото, а копиця набагато помітніша. Мені доводилося подорожувати рівнинами, де були сільськогосподарські угіддя, і копиці виднілися за десятки кілометрів. Є багато людей, що будують такі копиці у своєму християнському житті, і всі навколо знають про те, що вони роблять. Але одного дня ці копиці повинні будуть пройти випробування. І тоді від них нічого не залишиться, тому що це буде випробування вогнем. Те саме можна сказати про дерево чи солому. А в кого діло згорить, той буде мати втрату, але він спасеться тільки так, ніби через вогонь. Ви бачите це протиставлення? Якщо в кого діло, яке він творив, устоїть, то він отримає винагороду, якщо ж діло його згорить до тла. Він постраждає від тяжкої втрати, але сам спасеться. Він не втратить свого спасіння, якщо знаходиться на основі віри в Христа, хоч і не отримає винагороди. Друже мій. Що ви будуєте сьогодні? З якого будівельного матеріалу? Якщо ви будуєте з золота, можливо, ваша будівля сьогодні і не справляє великого враження. Якщо ви будуєте копицю. Можливо, її видно здалеку, але у вогні вона згорить. Це можна виразити такими словами на небесах будуть люди, що потраплять туди, тому що їхньою основою був Христос, але від них буде пахнути смаженим, як після пожежі. Все, що вони коли-небудь зробили, згорить, вони не отримують нагороди за свою працю. Якщо ви плотський християнин. Ви не можете чекати винагороди, тому що у вас не було правильного ставлення до Бога через Слово Боже. Плоцький християнин це той, хто не знає Слова Божого. Як бачимо, все людство можна поділити на три групи за їхнім ставленням до Слова Божого. Людина душевна вважає його безумством. Людина духовна розуміє слово і вникає в його духовну сутність. Плоцький християнин говорить, давайте влаштуємо свято замість недільної школи або послухаємо музику замість проповіді Слова Божого. Ось як ви можете упізнати Плоцького християнина. Чи ви не знаєте, пише далі Павло, що ви храм Божий, і Дух Божий живе у вас? Якщо хто зруйнує храм Божий, того покарає Бог, тому що храм Божий святий, а цей храм. «Ви». Дитя Боже, це храм Духа Святого. Павло знову нагадує нам про це навіть наші тіла належать Богу. Ніхто не обманює самого себе. Коли хто з вас думає бути мудрим у віці цьому, той будь безумним, щоб стати мудрим. На жаль, більшість наших семінарій сьогодні намагаються виховати інтелектуальних проповідників. Я слухав декого з них. І далеко не всі вони здалися мені справді інтелектуальними. Дозвольте мені знову нагадати вам, важливо, щоб ми проповідували Слово Боже. Якби тільки мені вдалося дістатися до когось із цих розумників у семінарії, сьогодні я маю честь виступати у багатьох семінаріях і бачу там багато хлопців, що намагаються бути інтелектуалами. Павло пише мудрість світу цього Є безумство перед Богом, адже написано Він ловить мудрих у лукавстві їхньому. І знов Господь знає думки мудрих, що вони марні. Отож ніхто не хвались людьми, бо все ваше. Чи Павло, чи Аполос, чи Кифа, чи світло, чи життя, чи смерть, чи сучасне, чи майбутнє все ваше? Ви ж Христові, а Христос Божий. Кориндян, 3, 19, 23 як це прекрасно, друзі, що ми не повинні обмежувати себе однією вузькою групою чи певною деномінацією. Замість того, щоб почувати свою приналежність до такого-то віросповідання і слухати тільки одного проповідника чи вчителя, ми знаємо, що всі люди Божі наші співробітники. Як це чудово! І як це прекрасно згуртуватися навколо Христа разом з іншими віруючими, що будують на тій самій основі, з якою є Ісус Христос. Четверта глава. Остання, яка присвячена розколу і суперечкам в Корінській церкві. У цій главі Павло говорить про стан служителів Божих і про обмеження, що повинні існувати у поведінці християнина. Читаємо перший вірш. Нехай кожен розуміє нас як служителів Христових і як доморядників таїн Божих. Дозвольте мені зупинитися і ще раз подивитися на цей чудовий вірш всі ми є служителями Христовими, кожен віруючий є служителем Христа. Іноді член церкви може сказати: ось мій пастор. Сподіваюся, що він не ваш пастор. А пастор Ісуса Христа, тому що Він відповідальний перед Ним, і ви, як служитель Христа, відповідальні перед Ним. Ми всі священики. Ви проповідник, хочете ви цього чи ні. Не гнівайтесь на мене за ці слова. Коли я був пастором, коло нашої церкви жив один алкоголік, справжній Алкаш, він жив разом зі своєю матір'ю, чудовою християнкою, і вона попросила мене поговорити з ним. Одного дня я побачив, як він, спотикаючись, йде вулицею і запросив його до свого кабінету. Він сів, і я став розповідати йому, як недобре він поводиться. Він погодився з кожним моїм словом. Тоді я сказав йому ви знаєте, що ви проповідник? Він схопився і вигукнув Не називайте мене так, бо я вас поб'ю. Він не заперечував, щоб його називали алкоголіком, п'яничкою. Але не бажав, щоб його називали проповідником. Але ж, друзі, ми усі є проповідниками. Я сказав йому всі ми проповідуємо своїм життям, ви говорите щось світові і тим, хто вас оточує, своїм життям. Цього не можна уникнути. Я живу для вас, а ви живете для мене. Інакше не можна, ми впливаємо один на одного. Друже мій, якщо ви віруючий, ви служитель Христа. Зверніть увагу на те, що служитель Христа це доморядник таїн Божих. У Дніпавла домоврядником називали людину, що вела хазяйство свого володаря. Вона була відповідальна за будинок, їжу, одежу і таке інше. Він видавав ту чи іншу річ, коли хтось її потребував. Так само і служитель Христа повинен давати Слово Боже тим, кому він служить. Ми знову зустрічаємо це слово таємниця. Ми пам'ятаємо, що таємниця це те, що було невідомим раніше, а тепер відкрилося. Людина душевна не може зрозуміти ці таємниці, тільки Дух Божий може відкрити нам їх. Таємниця тут означає Євангеліє, Слово Боже. Оскільки ми є домоврядниками таїн Божих, ми повинні розподіляти їх серед людей. Зверніть увагу на те, що від домоврядників вимагається не красномовство чи талановитість, вони повинні бути вірними. Є багато людей, що одного дня отримають свою винагороду не за те, що робили якісь великі діла чи мали якийсь великий талант, а за те, що вони були вірними в тому, що вони робили і як вони це робили. За багато років праці пастора я виявив, що завжди є група вірних людей. Я покладаюся на них, дорогий друже. Чи можеш ти сказати, що ти є вірний своєму Господеві і Спасителю Ісусу Христу? Якщо так, залишайся йому вірним до кінця, і Господь поблагословить тебе. Ми прощаємося з вами до нових зустрічей в ефірі, дорогі наші радіослухачі. começa é só... ski Жина, прости, провини наші шина, як ми прощаємо кожний час. bye Шановні слухачі, нашу передачу закінчено. Якщо вона допомогла вам краще зрозуміти Слово Боже, напишіть про це. Наша адреса. Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 Місто Київ, Україна, індекс 02090. Зустрінемося завтра о цій порі на хвилях Трансвітового Радіо. З вами були звукооператор Олександр Боровик і ведуча Олена Мазур. На все добре. Божих вам благословень!